Далі. Далі в об'єднаному марафоні «Єдині новини» ми говоримо про важливу тему і важливу реформу. Уряд ухвалив стратегію забезпечення права кожної дитини на зростання в сімейному оточенні до дві тисячі двадцять восьмого року. Як це виглядатиме на практиці? Що буде зроблено і чи залишаться досі в Україні інтернати, де виховуються діти і сиротинці? Про це ми говоримо з гостем нашої студії. Це Кирило Невдоха, голова Офісу дітей та молоді «Діємо» при Міністерстві соціальної політики. Кирило сам має великий досвід перебування в інтернаті, про це ми далі поговоримо. І так само нас онлайн долучається Микола Литвиненко, заступник голови Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей. Пане Миколо, вітаємо вас. Дякуємо, що долучаєтесь. Отже, я вже анонсувала нашу тему, що уряд ухвалив стратегію забезпечення кожної дитини правом на виховання в сім'ї до двадцять восьмого року. Що це означає? Чи це означає, що до двадцять восьмого року в Україні мають зникнути взагалі дитячі будинки? Тому що у нас вже багато років є така стратегія країни, якби розвивати опіку, яка стосується дітей, позбавлених батьківського виховання, саме на те, щоб вони максимально зростали в сім'ях. А оцей дедлайн двадцять восьмого року, він про що?
Та дякую вам дуже за питання. Безумовно, не йдеться про перезапуск реформи, чи не йдеться про нову спробу реформи або визнання попередніх ітерацій цієї реформи неуспішними. Водночас йдеться про новий посил від уряду про те, що забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні є пріоритетом. І йдеться про те, що до двадцять восьмого року уряд створюватиме всі умови спільно з органами місцевого самоврядування і міжнародними партнерами для того, щоб більшість дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, зростали у сімейних формах виховання. Стратегією передбачено, що до двадцять восьмого року вдасться забезпечити перебування в таких формах виховання дев'яносто п'ять відсотків дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Водночас передбачено також, що буде зменшуватися кількість дітей, які загалом перебувають у закладах. Мусимо розуміти, що в інтернатних закладах на сьогоднішній день перебувають здебільшого діти, які мають батьків і підтримують з ними або з іншими членами сім'ї так чи інакше зв'язок. В першу чергу пріоритизовано забезпечення права на сім'ю дітей маленького віку, дітей, які перебувають у будинках дитини, а також дітей зі складними і комплексними порушеннями, які перебувають у дитячих будинках-інтернатах. Адже міжнародні дослідження свідчать про те, що саме такі діти зазнають найбільшої шкоди інституційного догляду, і саме їм найперше треба створити умови для того, щоб про них піклувався один значимий дорослий.
Відтак передбачено, що до двадцять восьмого року кількість дітей у будинках дитини зменшиться на вісімдесят відсотків, а в інших закладах, де передбачено цілодобове перебування дітей, на тридцять відсотків. Відтак ми розуміємо, що в умовах війни повністю відмовитися від інституційного догляду і виховання або закрити всі заклади інституційного догляду нереалістично, неможливо і неправильно, тому намагалися ставити для себе реалістичні очікування і відтак прагнути їхнього виконання, переслідуючи основні ключові цілі стратегії.
Дякую, пане Микола. Кирило, хотіла вас запитати, який ваш досвід перебування в таких закладах, як довго ви там перебували і як все-таки стали, ну, людиною при Міністерстві соціальної політики, який фактично є амбасадор таких дітей, як, яким ти колись був?
Дякую, Марічко. Я від народження до шістнадцяти років, ну майже повноліття, зростав в різних закладах інтернатного типу. Це те, що Микола згадував про будинки дитини спочатку, потім дитячий будинок, один інтернат, другий інтернат. Е, відповідно, реформа теж розпочалася ще за момент, коли я зростав в інтернатному закладі, але, на жаль, вона мене не торкнулася. Хіба торкнулася тим, що змінювалися вивіски в моєму закладі, то з одної на іншу назви закладів, де прибиралося або навчально-виховний комплекс, або інтернат. Тобто ми все, ми не інтернат, ми такі хороші. І, відповідно, застав, коли діти з сімей почали з'являтися в інтернатних закладах. Я
Що ти маєш на увазі за живих батьків?
Тобто, ну, в них є батьки, тобто, але вони проживали разом зі мною і отримували ті самі послуги, як я, як дитина, сирот, дитина позбавлена батьківського піклування. Тобто під егідою відсутності послуг у громаді, чи то освітніх, чи медичних, чи соціальних. І це, мабуть, те, що найбільше мене дивує і найбільше так ранить. Тобто в тебе є батьки, ти не позбавлений, але ти зростаєш в інтернаті, і по факту після випуску, ну, ця дитина випускається ще з меншою підтримкою від держави, ніж навіть я, бо далі там держава мене підхопила, підтримала.
А я що з тобою сталося після випуску?
Ну, далі я потрапив в заклад професійної освіти, після чого там відстоював право на освіту в звичайному закладі, з звичайними дітьми. І, знаєте, хтось тікає від ЗНО, а я навпаки до ЗНО прагнув його скласти для того, щоб вступити в університет. Закінчив зараз бакалавр, диплом з відзнакою.
На кого ти вчився?
Але, що?
На кого вчився?
Зараз я продовжую, в принципі, ту ж саму спеціальність, це соціальне забезпечення, управління соціальною сферою.
Коли обирав заклад освіти, то обирав через те, що мій досвід може вплинути на життя інших дітей з точки зору, що я вже маю зсередини, як що працює в соціальній сфері, і далі змінювати. Мене не треба порівнювати, що я є результатом інтернатної системи, я є результатом, в принципі, боротьби, доведення якогось спочатку рідним батькам, що ось я тут, заберіть мене, потім вихователям, вчителям і е, потім собі. І зараз, в принципі, вже, в принципі, просто працюю заради дітей. Ми е, з іншими випускниками зараз долучені до моніторингу їх візитів, про які, мабуть, ви чули із вуст Інни Мірошниченко. І найсумніше те, що ситуація не змінюється. Тобто мені там двадцять п'ять років було те саме, що при мені там моїм друзям двадцять вісім, тридцять чотири роки, і все система інтернатна в умовах насильства психологічного, економічного, соціального, фізичного і сексуального, це взагалі цей нонсенс. Насильство, воно досі толерується і існує в інтернатних закладах.
Кирило, вам дуже велика подяка за ваш приклад, що ви показуєте, що дійсно все можливо, якщо захотіти, якщо боротися за свої права, відстоювати свою точку зору. Дуже велика вам подяка і шана.
Справа в тому, ми не знаємо навіть скільки таких людей, яким не вдалося. Ну, ми можемо порахувати серед своїх друзів, колег, і це велика кількість, які не знайшли себе в цьому світі. От. І...
Але ну, в цьому контексті в мене запитання. Ви сказали, ну, точніше навіть обмовилися, коли відповідали на перше запитання Марічки, сказали, що мене реформа, на жаль, не торкнулася. Тобто ви в курсі, що ця реформа зараз собою являє. Можете на практиці пояснити буквально на декількох прикладах до реформи і що має змінити реформа такого, що вам здається дуже важливим для виховання в будинках от саме такого типу?
Ну, коли я говорю, що не торкнулося, це стосовно того, що я не був влаштований в сімейну форму виховання, я не був усиновлений.
Це, це найголовніше, сімейна форма виховання.
Це найголовніше, і, в принципі, не торкнулася вона ще десятки дітей, які зростали разом зі мною в інтернатному закладі. Це тільки в моєму закладі, а скільки таких закладів ще, бо ми там нас звозили в табір з усіх інтернатів Харківської області, в принципі, ми бачили цю ситуацію. А торкнулася вона про те, що я говорив, що з'явилися домашні, скажімо так, ми їх так називали, діти, і зміна вивісок. Ця реформа, на мою думку, вона більш, ця стратегія написана більш доступною мовою. Вже навіть свідомість людей в Україні, вона стала більш такою орієнтованою на те, що все ж таки інтернат не має бути альтернативою. Взяти ось кілька років тому, то це було, типу, як це? Інтернат – це єдине місце, де дитині найкраще. От, то зараз оця частка людей, які так вважають, вже зменшилася в рази. Ну, будьмо чесними, я це помічаю навіть по своєму оточенню, по тому, з, з ким спілкуємось. От, ця реформа має За мету таку амбітну, щоб все ж таки пріоритетно було сімейні форми виховання, всиновлення, щоб підтримати сім'ю на етапі вже складних життєвих обставин. Тобто, якщо дитина вже потра... не дитина, а сім'я потрапила в складні життєві обставини, щоб їй була надана вчасна підтримка, щоб не відбувалося вилучення дитини.
Пане Микола, хотіла вам переадресувати це далі запитання. От Кирило про дуже важливу тему говорить, що щоб ця реформа була успішною, потрібні батьки, потрібні рідні батьки, які вчасно отримують допомогу від держави, коли вони потрапили в складну, скрутну ситуацію. З іншого боку, потрібні батьки, які будуть готові прийняти нерідну дитину, як опікуни, як ментори. Ну, тобто у нас є зараз дуже різні форми опіки. Як виховувати цих батьків, на досвід якої країни успішної виховання таких батьків або в поширенні інформації серед таких батьків ми орієнтуємося зараз?
Готуючись до розроблення цієї стратегії, розробляючи сам текст, ми відвідали низку країн і в жодній країні, на жаль, не побачили якогось унікального, єдино правильного способу провадження реформи деінституціалізації. Кожна країна йшла своїм шляхом, робила свої помилки, висновки із цих помилок. І відтак ми намагалися вивчити помилки інших країн і відтак не допускати їх під час реформування вже в Україні. Зокрема, можемо говорити про те, що ми вважаємо хибним шлях, коли діти виводяться із великих інституційних закладів до маленьких закладів, таких як, наприклад, малі групові будинки, для того, щоб надалі шукати їм сім'ї. Ми вважаємо, що така форма влаштування може бути припустимою, водночас лише у виняткових випадках, тоді, коли ми не можемо знайти сім'ю для дитини. Якщо ж ми говоримо про пошук сімей для дітей і про їхню підготовку, то ми, безумовно важливо нам на сьогоднішній день створити умови для того, щоб сім'ї і громадяни не боялися приймати в свою сім'ю дітей з інвалідністю, дітей із комплексними порушеннями. Бо розуміємо, що більшість дітей, які на сьогодні потребують влаштування в сімейні форми виховання, мають або інвалідність, або мають велику кількість братів і сестер, і через це саме складно знайти для них сім'ю. У зв'язку з цим у стратегії передбачено запровадження спеціалізації прийомних сімей, що передбачає і особливі умови матеріального забезпечення таких сімей, і особливі умови їхнього супроводу, забезпечення їхнього доступу до послуг, які необхідні дітям, які влаштовуються в такі сім'ї. І, безумовно, особливої підготовки таких сімей, оскільки ми розуміємо, що для того, щоб доглядати за дитиною з інвалідністю або іншими потребами в догляді, звісно, потрібні особливі знання і навички. Звісно, ми також прагнемо залучити якомога більшу кількість громадян до створення сімейних форм виховання, до наставництва, до усиновлення. У зв'язку з цим впроваджується широкомасштабна інформаційна кампанія «Україна, Україна для кожної дитини» і створено єдину державну платформу про усиновлення і сімейні форми виховання, яка доступна за посиланням діти крапка гов крапка ю а, де в доступній формі пояснено, яким чином людина, залежно від того, наскільки вона готова до допомоги дитині, може запропонувати таку Допомогу, відтак ставши патронатним вихователем, опікуном, піклувальником, прийомним батьком.
Пане Микола, дуже вам дякую за інформацію. Діти крапка гов крапка ю а, друзі, там вичерпну інформацію зможете знайти, зокрема, і нової концепції, і які є форми опіки. Дуже дякуємо нашим гостям і дякуємо, Кирило, за твій унікальний досвід. Попереду телевізійна служба новин, а ми повернемось з Русланом незабаром.